Ті люди, хто займається історією своєї родини, треба займатися історією того населеного пункту, де народилася ця людина. Через різні документи, які описують людей дане село, можна знайти своїх родин.
Краєзнавець Олексій Кирилюк 25 років досліджує свій родовід та історію рідного села Прилуцьке. Основне джерело для пошуку інформації – метричні книги.
Сьогодні я знайшов метричні записи, хто батько хресний мене був. Метричні книжки раніше до 1805 року мали назву метричні зошити. В церкві купляли великого формату зошити, графили колонки і заповняли.
З метричних книг можна дізнатися інформацію про народження, про хрещення, про соціальний статус батьків новонародженої дитини, про хрещених батьків, про шлюб, людей, які були свідками на шлюбі. І третя частина метричної книги дає записи про смерть.
Зі слів Любові Коць, інформацію про родину можна відшукати в книгах реєстрації актів цивільного стану, а також в інших документах, що зберігаються в архіві.
1500 одиниць зберігання до нас надійшло наприкінці 2024 року. Після проведення всіх необхідних робіт зараз книги реєстрації актів цивільного стану вже по 48 рік доступні у читальному залі Державного архіву. На 1 січня 2025 року у наших фондах зберігається більше 1 мільйона 264 тисяч одиниць зберігання. З них близько 10 тисяч – це документи генеалогічного характеру. В повному об'ємі вже завершена робота по оцифруванню і оприлюдненню архівних кримінальних справ репресованих громадян. Це 4231 архівна кримінальна справа знаходиться у вільному доступі.
Щоб зібрати інформацію про своїх родичів, яка зберігається в обласному архіві, потрібно написати відповідний запит та відправити його звичайною або ж електронною поштою. Зразки листів доступні на офіційному сайті Державного архіву.
Запитів до нас надходить багато з різних країн. Це Сполучені Штати Америки, це Канада, це Австралія, багато запитів з Польщі, з Ізраїлю. Ми проводимо пошуки по наявних у наших фондах документів. Інформація надсилається в електронному форматі. Якщо запитувач потребує паперової інформації, відповідно повторно йому надсилається паперова інформація.
Для роботи у читальній залі архіву потрібно написати заяву, надати дві фотографії формату 3х4, а також документ, що підтверджує особу, говорить Любов Коць. З її слів, заяву можна відправити електронною поштою або оформити її у столі довідок обласного архіву. Читальна зала обласного державного архіву працює щобудня з 9 ранку до 17 вечора з перервою на провітрювання. На опрацювання одному відвідувачу видають до 10 справ. До роботи в архіві потрібно підготуватися, розказує постійний користувач читальної зали науковець Олег Разиграєв.
Варто почати з опитування родичів, бабусю, дідуся, запитати, звідки вони походять, вони місцеві, чи, можливо, вони приїхали з іншої області. Тобто ця вся інформація дуже важлива. На сайті ж архіва є ще довідковий матеріал, тобто каталоги метричних книг. Тобто людина може наперед подивитися, чи є книги по там певному селу, селищу, звідки родичі походять. Я, наприклад, свого дідуся там знайшов просто випадково. От зайшов на сайт Волинського архіва в закладку, де якраз ці справи репресованих, і там є пошук системи. Я ввів прізвище, і одразу мені вилетіла папка мого дідуся, я познайомився, бо я знав там якби родинну історію, але цікаво було б ще це подивитися зі сторони цих НКВДистів, там, які його десь там допитували.
Щоб зекономити час, справи, які вас цікавлять, можна замовити онлайн.
На сайті завантажити бланк замовлення, вдрукувати ті справи, які вам потрібні, і надіслати на електронну пошту. І, відповідно, ви приходите в той там день, час, коли вам зручно, і ті справи вас чекають.
Торік з документами архіву за генеалогічною тематикою працювало 107 користувачів, розповіла начальниця відділу Любов Коць. У 2020 році Державна архівна служба України спільно із міжнародною корпорацією Family Search розпочала роботу над опрацюванням документів генеалогічного характеру, які будуть представлені на сайті корпорації та у фонді користування Державного архіву. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.